У Верховній Раді запропонували один цікавий законопроект. І хочу, щоб ви от відчули його смак і згадали всі скандали, які були щодо фортифікаційних укриттів на Харківському напрямі. І так, у Раді пропонують дозволити місцевій владі самостійно будувати фортифікаційні споруди. Знаєте, дуже хитрий план. Дуже хитрий план. Я вам зараз поясню. Ну, от уявіть собі, що десь в Сумах ворог наступає, це уявна ситуація, і там виявилося, що на деяких участках немає фортифікаційних укриттів. Чому їх немає? А тому що місцевою владою завідує, ну, якийсь дядько, який там, чи жінка, ну, неважливо, які не мають військового досвіду. І ось вони ну, не визначились, де їх будувати, як їх будувати, з чого їх будувати. Вони не змогли залучити необхідних структур державного рівня, які знають, як це робити, які підконтрольні там, ну і так далі. І ось вони не побудували. А далі що відбувається? Далі винний хто буде? Не той, хто там сидить. Не той, хто там сидить. І в кого полетіли шишки після того, як в Харкові сталася ця ситуація, в Харківській області. І давайте будемо чесними, те, що намагались цю ситуацію прикрити, і навіть деяким людям почали там пояснювати, що, вибачте, там же ж були укриття, тільки вони були там за 8, за 10 кілометрів, нічого, що ж до Харкова там ще залишалось 15-20 кілометрів, 25. А зуби дракона ми бачили теж розкидані там по всій Україні, тільки не там, де вони мають бути. А тепер хитро, хитро, давайте віддамо це місцевій владі. А що ще місцева влада має зайнятися? Давайте передамо тоді місцевій владі всі податки. Ви ж не хочете ділитися з місцевою владою? Давайте місцевій владі тоді. Нехай місцева влада мобілізує стільки, скільки їм потрібно. Ну, от, наприклад, там в Закарпатській області не потрібно мобілізовувати, ну там немає ж активних бойових дій. Давайте нехай місцева влада там не мобілізує нікого. М? Ну, так? Давайте тоді місцевій владі віддамо, не знаю, там, будівництво доріг. Давайте місцевій владі віддамо управління там газотранспортною системою. Давайте місцевій владі віддамо електростанції, які у нас залишились. Ну, давайте, щоб зняти з себе повністю відповідальність. А ми будемо, центральна влада, будемо брати кредити і будемо їх осваювати. А місцева влада нехай, ну а що? Нехай місцева влада це робить. І зараз хтось скаже, ти не так зрозумів цей законопроект. Я не виключаю. Я не виключаю. Але я проти того, щоб центральна влада знімала з себе відповідальність, особливо в частині будівництва фортифікаційних укриттів. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там про це буде докладніше, і я чекаю на ваші коментарі. Не забувайте підписуватись.